Всім саме найкращий привіт. Я готуюсь а, оголосити переможців, переможців конкурсу. А, найкраща <laughs> для мене, найсмішніша, найцікавіша історія а, про парфуми. А, насправді я думав, що, а, насправді я думав, що історій буде. М, я не думав, що буде переможця, що я оберу переможців. <clears throat> Я думав, що буде переможців там, ну, два-три переможця. А насправді я а, вибрав. Я думав, щоб мені хоча б хватило е, ароматів. Ось. Тому переможців сьогодні буде не один, не два і не три. Дивіться, скільки в нас сьогодні буде переможців. Оп-оп-оп. У мене навіть все порозліталось. Так, у нас сьогодні буде переможців. Тут у нас чотири парфуми. Тобто вже чотири переможця. Два, це вже скільки? шість переможців. І щось у нас ще десь впало. О. Сім переможців. Друзі, мої самі найкращі. Сьогодні у нас буде сім переможців. Сьогодні буде сім переможців. Насправді я думав, що... А, я, от я читав коментарі, дійсно, всі дуже хороші коментарі. Настільки мені сподобались ваші коментарі, настільки мені сподобались ваші історії, що от якщо б у мене було багато подарунків, я би кожному подарував би по парфуму. Але я хочу вам сказати, той, хто е, не пере-, не переміг, не переможе, е, не розчаровуйтесь, тому що я, мабуть, у скоро майбутньому буду готувати ще деякі конкурси, ще цікавіші і, мабуть, ще більше приготую подарунків. Дуже цікаво. Мені надто спод-, від, від щирого серця вам дякую. Ви надчудові, ви найкращі. Дуже вам дякую. Взагалі я планував, ну, п'ять переможців, це від сили. Один парфум буде ексклюзивний. Хочу вам сказати, це буде не аромат Кліма, як я обіцяв. п'ять ароматів буде Кліма. Один аромат буде чоловічий. І один аромат буде жіночий, ексклюзивний. Зараз все по порядку. І так. А, Той, хто перший набрав більше лайків за лайками. вісімнадцять лайків набрав Цукерочка. Цукерочка, ваш коментар набрав найбільше лайків, тому, ну, так як вибрали, мабуть, той, хто читав, мабуть, сподобалась ваша історія, тому перший аромат Кліма а, їде до вас. У мене була така історія, я проживаю е, в селі, і моя мама вирощувала свиней, і щоб кабан не став кнуром, його кастрували. І от коли прийшов дядько, який це робив, попросив мами спирт або одеколон протерти там, де ріжуть. <laughs> То мама дала мої французькі парфуми, які на ті часи коштували всієї зарплати. Щоб ви розуміли, флакончик вилили весь. Це були часи вісімдесяті. Кабанчик ще довго пах парфумами. <laughs> Ось тому а, ваш подаруночок Кліма. Це перший. Ну, а далі, далі, як я вже казав, а, я обираю переможців. Другий переможець. Мы жили во Львове, моя соседка модняшка такая, работала барменом, но на международном лайнер-круизе. В их семье жил ее племянник, он бедненький был, инвалид детства. Однажды, приехав с, рейс, с рейса домой, Галина увидела, что Леша роется в ее чемодане. Она, он, он его крепко, она его крепко отругала, он запомнил, и как результат, вернувшись вечером с рейса, с ресторана, Галка нашла свой, зашла в свой подъезд, полон амбре ее любимых духов «Шанель номер пять». А на полу торжественно лежал разбитый пузырек духов. Соседи полгода наслаждались ароматом, оправдывая и благодаря Лешке. Галка была в гневе. В то же время Шалун уверенно прятался за спиной любимой бабушки с невинной улыбкой. Радуга. А, а, другий переможець і флакончик з клімою відправляється до вас. Третій переможець Лена Переяслава. Короче, история была такая. Это было в восемьдесят седьмом году, конец школы, выпускной, готовимся. И тут в универмаг выбросили в отдел косметики духи, Диалог и Дзинтерс. Очередь человек пятьсот точно. И как вы думаете, больше всего стоят мужики. Ну, я не буду перечитувати всі коментарі, а просто під цим відео я поставлю ссылку, кому буде ще просто цікаво почитати коментарі. Під кожним переможцем, той, хто виграв в конкурсі, я поставлю сердечко, щоб було просто легше орієнтуватися.
Тобто той, хто переміг в конкурсі, я поставлю сердечко. Можете зайти і почитати а, коментарі переможців. Лена Переяслова. Третій флакончик аромата Кліма відправляється до вас. Четвертий переможець Вікторія Овчиннікова. Теж така дитяча, наївна, чудова історія. Можете теж зайти, почитати. А, до речі, <laughs> подібна історія теж у нас була. Ми теж, як діти, робили собі такі аромати. Біля хати бабусі цвів кущ жасмину, він пахнув на всю вулицю, і ми з подружкою вирішили зробити собі духи. Чим це закінчилось, можете теж зайти і почитати коментар. Вікторія Овчинникова, ваш аромат, четвертий аромат відправляється до вас. Наступний переможець. Оце мені взагалі, мені так, я так сміявся, що ага, Оксана. Оксана написала таку цікаву історію. Расскажу случай. Знакомая работает консультантом в Брокард. Подбирая аромат косметику, как многие знают, когда нюхаешь несколько запахов, вам, а, ну, починає, коли ви декілька запахів нюхаєте, да, тоді вже не сприяєте, не, не, при, не, ви не відчуваєте аромат. І в магазинах стоять <laughs> такі ці баночки з кавою, з зернами кавами. І щоб перебити аромат, а, оцей запах аромату, вам треба понюхати а, оці зерна кави. <laughs> Я вам не буду розповідати, чим це закінчилось, теж почитайте. Оксана, а, на чудовий смішний коментар. <laughs> Оксана, ваша кліма відправляється до вас. Дуже вам дякую за чудовий веселий коментар, історію про <laughs> парфум. Наступний переможець. Теж Оксана. Не ця, а вже, мабуть, інша. Тому що нік, дивлюсь, інакший. Теж мене це, це перший коментар, який я прочитав, і сказав, да, це супер. Е, дуже чудова історія, великий коментар. Е, я поставлю обов'язково під ним сердечко, і ви зайдете, прочитаєте. Е, Всем добрый день. Была у меня интересная история в детстве с духами бабушкиными. Это было тридцать восемь лет назад. Было мне восемь лет. Отправили меня родители к бабушке на зимние каникулы. Бабушка попросила меня сходить в магазин, купить бидончик сметаны, хлеб, конфеты. Это поселок до ближайшего магазина полтора километра. Я, как девочка, очень любила мамины помады, пудру и видела, как мама красилась. И вот я решила, что нужно пойти обязательно красивой в магазин. Втихаря от бабушки, у нее были больные ноги, она почти все время лежала. Я решила собраться в первый мой самостоятельный поход. Так далеко по своему я накрасила бабушкиной помадой морковного цвета губы этой же помадой, сделала румянцы, щечки себе черным карандашом, попыталась подвести глазки и чим закінчилось, мабуть, почитаєте, зайдете в коментарях. Оксана. Тільки Оксана і Оксана тільки написали свої, своє ім'я, дві Оксани. І наступна Оксана. А вам буде Оксана. Вам буде Оксана. Вам буде Оксана супер аромат. <laughs> Так як ви, мабуть, будете супер переможниця. Ось, вам буде ексклюзивний аромат. Це не кліма. Це буде ексклюзивний аромат. Не хочу вам відкривати всі таємниці. Це нашумівший аромат. Коли ви його отримаєте, ви, звісно, прочитаєте його назву. І я думаю, ви в інтернеті наберіть назву, що про цей аромат написано. Я думаю, ви будете ним задоволені. Так. І останній переможець. Останній переможець Волт. Так, Віталіку, чоловіки теж дивляться знижки, цікаві і нам. Мою цікаву історію в універі. В нас на першому курсі був предмет художня культура. І ось один хитрун відготував невеликий реферат на тему духів. Але сталося так, що він знайшов в інтернеті, певно, російський варіант тексту і, не читаючи, переклав його у гуглі та й роздрукував. А ось здає він викладачеві текст, а там злі парфуми <laughs> здавна були героями легенд у наших перек... у наших предків. І цих парфумів там по тексту ще купа разів так от чудасі. Тобто а, злі парфуми на тему злі духи. Я зрозумів. Теж цікаво так, да? Переклав Google. <laughs> Чоловік. Духи і парфуми. Духи. <laughs> Духи і парфуми.
І ви стаєте переможцем чоловічої води. Це моя сама найулюбленіша на сьогоднішній день вода, яку я дуже полюбляю. Це Той Бой. Будете знати, який мій найулюбленіший аромат. Щоб отримати подарунок, я теж поставлю сердечко. Щоб отримати ваш подарунок, щоб був, щоб ми не заплутались, просто у своїх коментарях, де ви писали, де ви писали, а, залишали свій коментар, в цьому ж відео, там, де був розіграш, можете написати повністю вашу всю адресу, куди відправляти вам ваш подарунок. Тобто адресу нової почти, місто, номер телефону, ім'я і прізвище. Коли ви побачите під, під коментарем, який ви залишили свої дані, коли ви побачите, що я вже прочитав, поставив там або сердечко, або я відпишусь вам, ви можете стерти свої дані. Ось, і чекайте свій подаруночок.
Отож, переможці, прохання до вас до понеділка. Залиште свій коментар а, своїми даними, щоб я встиг відіслати вам ваші подарунки.
Конкурси ще будуть на моєму каналі, і не один, і буде багато подарунків, я вам це насправді кажу. Тому всім дуже-дуже дякую, вітаю переможців. Ви всі-всі переможці. Дуже вам за це дякую. Всім найкращого, мирного неба. І, як я завжди кажу, економних покупок, не хворійте, ви самі найкращі. Люблю вас і поважаю. До зустрічі!